Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в радості. І сьогодні у нас посилання, яке дається нам на цей місяць. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять другого року через візіонерку Марію Лунетті. Дорогі діти, моліться зі мною за мир, бо сатана хоче війни та ненависті в серцях та народах. Тож моліться та жертвуйте ваші дні у пості та покаянні, щоб Бог дав вам мир, майбутнє на роздоріжжі, бо сучасна людина не хоче Бога. Тому людство прямує до загибелі. Дітоньки, ви моя надія. Моліться зі мною, щоб здійснилось те, що я почула, почала у Фатімі і тут. Моліться і свідчіть мир серед свого оточення та будьте людьми миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, в цьому місяці буде початок посту, початок Великого посту в римо-католицькому обряді. І Марія нас вже заохочує зарані до цього посту, за, за, закликає до цього посту, щоб ми вже готувалися, якось підготували, що будемо жертвувати, які намірення будемо жертвувати, як, від чого будемо відмовлятися. Знаєте, найкращий піст – це не, не хліб і вода, а найкращий піст – відмовитись від якоїсь залежності, там, нікотинової залежності, алкогольної залежності, може, у вас залежність від порнографії, або залежність від кави, солодкого. Тобто такі речі будуть більш угодні, ніж навіть просто хліб-вода. Якщо ви бросите курити, то це краще, ніж <laughs> постити сорок днів на хлібі і воді і при тому палити цигарку. Ну, тобто кожного є свій особливий, е, такий, особлива така річ, яку треба залишити на сорок днів, а краще і назавжди. То кожен має визначитись до посту, що це і з чим би він хотів розпрощатися. І пожертвувати це в намірі Ісуса, в намірі любові. Зробити це з любові для Ісуса. Не я відрікаюсь і маю щось за це отримати. Ні, це ти маєш зробити з любові, з любові до Бога. Марія каже, майбутнє на роздоріжжі, бо сучасна людина не хоче Бога. Не хоче Бога. Що таке майбутнє на роздоріжжі? Це буквально ми або загинемо всі, або будемо жити всі. Це таке роздоріжжя, бо роздоріжжя – це є роздоріжжя. Ми або йдемо туди, або туди. І Марія каже, що вся надія на нас, на нас, на дітей, на, на тих дітей, які слухають, які живуть за Божим Словом, які проповідують Боже Слово. І Марія на нас надію свою покладає, що ми будемо молитися. І вона нас закликає, моліться за мир, каже, моліться зі мною за мир, бо сатана хоче ненависті, війни в серцях та народах.
Моліться, каже, і жертвуйте ваші дні у пості та покаянні, щоб Бог дав вам мир. Бог дає нам мир. Але ми маємо просити завжди, витривати в цій молитві. Головне, особливо витривати. Іноді здається, що молюсь, молюсь, а мир не приходить. Мир в країні нашій не приходить, скільки людей молиться. Ну, повірте, недостатньо людей молиться. Нещодавно бачив такий ролик, випадково в Фейсбуці натрапив, де солдат е, останні свої хвилини життя засняв на GoPro камеру, і там було поклоніння сатані. Він просто матюкався перед, перед своєю смертю. Було шкода його, бо він помер, не прославляючи Бога, а прославляючи сатану. І, на жаль, на жаль, таких тисячі, мільйони людей і горстка християн, які молимось за мир, які витриваємо в молитві, які кожного дня моляться в тому намірі. Бо сучасна людина не хоче Бога, не хоче чути про Бога, не хоче молитви, не хоче чути про заповіді, не хоче нічого чути. Краще люди краще собі кажуть так: не буду, щоб навіть мої діти не чули про Бога, бо вони не зможуть так жити, ніхто так не живе, ніхто так не може жити, як Бог каже. Але це неправда, це сатана насіяв такого обману, що ніхто не може жити свято. Свято можемо жити, і з Богом нам все можливо. І нас до цього заохочує Марія. Дітоньки, ви моя надія, вона каже, моліться зі мною, щоб здійснилось те, що я почула у Фатімі і тут. Марія здійснилось те, що я почала у Фатімі. Вона почала це дорогу миру, миру, закликала до миру, до навернення. І зараз закликає тут в Меджугорі до навернення, до миру в серцях, в сім'ях, в народах, між народами, між людьми і Богом, між, між Богом і між людьми. Ну, до усякого миру. Що таке мир? Мир – це відсутність війни, відсутність якихось нервів, відсутність якогось неспокою. Мир – це є повна єдність з Богом, повна єдність з людьми, Одно, одна, один шлях до Бога, один шлях. Якщо б ми всі, це, звісно, неможливо, але якщо б всі стали на шлях миру, то не було б ні воєн, ні нещастя, ні голоду, нічого б не було. І до цього нас Марія закликає. Але сьогодні до тебе каже: молись і свідчи мир серед свого оточення та будь людиною миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І я вам дякую, що ви поширюєте ці відео, лайкаєте, пишете коментарі. За всіх вас молюся. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я, з гори Крижевац. Па-па.